За останніми подіями можна стверджувати, що Могилів-Подільський – місто чемпіонів. Услід за досягненнями боксерів, шахістів, танцюристів додався ще один чемпіонський титул серед лікарів. На початку липня у столиці Австрії Відні відбувся двадцять сьомий чемпіонат світу з футболу серед лікарів, в якому брав участь відомий в нашому місті лікар-хірург Костянтин Куба.
Приймало участь три команди. Це основна команда, сорок п'ять плюс і шістдесят плюс.
Саме команда шістдесят плюс, де грав Костянтин Куба, зайняла перше місце та виграла Всесвітній кубок чемпіона. Враження, як розповідає Костянтин Іванович, неймовірні, тим паче, що саме він забив перший гол у ворота суперників.
Ми виграли в фіналі доволі переконливо сім нуль в команди Британії і Австрії. Перший гол на цьому, ну, чемпіонаті то забив я, то, да, да, мій був, <laughs> то це мені приємно було, да.
Був ваш, так? Футбол – це захоплення всього життя Костянтина Куби. Саме під час гри він зізнається, почуває себе по-справжньому щасливим.
З четвертого класу я не розстаюсь з футболом. Так, граю. Там. Коли вчився, грав в футбол, потім закінчив, теж трохи грав. Тепер ми збираємося в четвертій школі. У нас є своя група. Мені приємно ходити на тренування, грати. Це мене якось надихає.
Ви колись думали чи мріяли про таке, що от у вас буде змога взяти участь в чемпіонаті світу з футболу і привезти кубок?
Ні, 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 я так ніколи.
Австрії Костянтин Куба відчув підтримку нашої держави іншими учасниками та країнами.
Приємна ще підтримка була, що от дуже гарно відзивалися про Україну на відкритті, то весь зал встав, аплодував. Це було дуже так зворушливо і дуже приємно. Згадували нас американці, британці, згадували про нашу війну, згадували наші, наше положення і були на нашому боці.
На запитання про участь у двадцять восьмому чемпіонаті, що відбудеться в наступному році, Костянтин, посміхаючись, каже, шансу такого не впустить.
Наступний буде проводитись в Австралії.
Угу.
Ну, це доволі далеко, але гравці, які з нами грали, вони з Австралії, вони нас запрошують, взяли наші контакти, так що де все добре.